Мої вітання, з вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми разом з вами будемо робити ось таку прикрасу для волосся і допоможе нам у цьому майстриня Анна Громадська. Привіт, Аня!
Привіт, Юля!
Розкажи, будь ласка, детальніше, що будемо робити і які матеріали використовуємо.
Так, сьогодні ми будемо з вами робити ось таку прикрасу для волосся. На обруч ми будемо кріпити ось таку квіточку. Ну, власне, цю квіточку ми сьогодні робитимемо. Що для цього нам потрібно?
Угу.
Для цього нам потрібна тканина двох кольорів, такі невеличкі смужечки одного кольору і більша смужечка іншого кольору.
Угу. Угу.
Так? Далі нам потрібен бісер для того, щоб цю троянду обшити, основа, на яку ми будемо її кріпити, так, обруч, клей, ножниця і нитки.
Обруч. Угу. Тоді починаємо. З чого ми починаємо?
Да, я думаю, ми будемо починати. Ми спочатку беремо тканину світлішого кольору, це буде наша серединка нашої квіточки. Що для цього ми робимо?
Угу.
Ми її складаємо пополам, беремо відразу клей і буквально там декілька краплиночок клею ми мажемо, закріплюючи її, і починаємо її просто скручувати.
Угу.
Ми її скручуємо і час від часу, капаючи сюди клей, і отаким от чином, якби перегортаючи нашу тканинку, згортаючи її, в нас виходять такі от пелюсточки.
Угу. Угу. Тобто досить просто.
Досить просто, я думаю, да, що з цим завданням можуть навіть справитися діти. Не забувати, головне, проклеювати клеєм для того, щоб вона в нас потім трималася.
Угу.
От, от таким от чином. Так, ну, буквально це декілька секунд у нас зайняло, да, для того, щоб ми зробили ось таку квіточку.
Угу.
Гарненько ми приклеїмо кінець, щоб він у нас не відпав. Так.
Угу.
І тепер ми беремо тканину іншого кольору. В даному випадку у нас червоний колір.
Угу.
От. Таким самим чином спочатку згортаємо так кінчик вдвоє, підклеїмо його сюди так і продовжуємо згортати, якби об, об, обвиваючи нашу вже заготовочку, таким от чином, просто його якби скручуємо.
Угу.
І у нас вже виходить квіточка от такого плану. Ми зараз її будемо ще ж підклеювати, так, щоб воно не розпалося.
Угу.
Цей клей буде тримати тканину, я так розумію.
Так, цей клей буде тримати, він досить надійний, він спочатку, можливо, не відразу фіксує, але з часом потім вже як застигне, то вже дуже важко буде щось зробити.
Угу. Якого розміру можна робити такі квіти?
То вже є по бажанню, його, їх можна робити від, від найменших, навіть від атласних стрічок, такі прям невеличкі, так, трояндочки.
Угу.
Можна брати великий, більш, більший кусочок, щоб вона була повнішою, більшою, теж залежить від вашої фантазії і від того, куди ви збираєтеся цю квітку використовувати.
Угу.
Ми в даному випадку її використовуємо на прикрасу, але можна її використовувати як і для декору кудись в приміщенні, можливо, там на подушки чи кудись на, на, на штори, ну, то вже за бажанням, за фантазією.
Угу.
Тут обмежень в цьому абсолютно немає ніяких. От. Ми от уже, вже закінчуємо, да, нашу квіточку.
Угу.
Ми бачимо, що декілька хвилин і ми маємо вже майже готовий виріб. Зараз дуже актуально, тому що вже починається літо і завжди хочеться щось, щось новеньке, так, кожній дівчині себе чимось прикрасити.
Угу.
І це як варіант один з досить непоганих. От таким от чином ми маємо вже готову квіточку.
Угу.
Так?
Що далі робимо?
Далі ми беремо, ну, в принципі, якщо вам подобається такий варіант, можна його залишити так, так? Але ми трошечки її вдосконалимо, ми її бісером, трошечки вишиємо бісером, для того, щоб був такий, наче як відблиск, наче як роса на нашій квіточці.
Угу. Угу.
Так?
Угу.
Для цього ми беремо голку з ниткою спеціально для бісеру, вона така досить надійна.
Угу.
З, з, з внутрішньої сторони ми її закріпляємо.
Угу.
Так?
Що взагалі можна з цих квіток робити? Ну, не лише от на обруч, да, я, а можливо, якісь брошки, сережки, там ще щось.
Можливо, так, можливо, ми, ну, цю квітку ми будемо кріпити на обруч, можливо, її треба, можна її прикріпити на, за, на застібку, яку причіп, причіпляється до, на, ну, на булавку, яку можна буде причепити до одягу.
Угу. Угу.
Абсолютно буде також гарно виглядати. Можливо, на сережки, якщо є заготовки під сережки, але, звичайно, трохи, можливо, меншого розміру, щоб воно так не дуже відвисало, теж буде виглядати досить-досить непогано.
Тепер ми прошили.
Так, ми закріпили, так, да, закріпили нашу нитку і буквально, ну, так, беремо по одній бісеринці, так, і ми її просто прошиємо.
Прошиваємо ці і далі. Угу.
Зараз ми всерединку декілька бісеринок пришиємо, а потім по всій нашій квіточці.
Угу. Скільки часу взагалі йде на виготовлення таких квітів?
Ну, в даному випадку, той ж випадок, який робимо ми, ну, десь хвилин п'ятнадцять, напевно, треба витратити.
Угу.
Це зовсім небагато.
Ну, для новачка, можливо, більше.
Ну, може, так, для, для когось більше, щоб спробувати, але, в принципі,
Угу.
Ну, досить швидко. І матимемо.
Я бачу, е, на тобі теж прикрасу з таких квітів сьогодні.
Так, так, в такому ж стилі виконано. Тут використовувалася одна тканинка для один шматочок в однотонному.
Угу. Угу.
Ну, можна також, да, в такому варіанті також використовувати.
Також там, я дивлюсь, ще щось додано такі.
Там ще є елементи з, фе-, з шерсті, я трошечки підваляла, ну, можна, да, вдосконалюватися.
Угу.
От, ми маємо всерединку, так, зафіксували декілька.
Угу.
Тепер нам по всьому ми розкидаємо по всій квіточці. Одночасно ми якби і прикрасимо, одночасно ми ще додатково ниткою закріпимо нашу квіточку, щоб вона стала більш такою надійнішою.
Ми можемо хаотично це робити, да, як хочемо.
Абсолютно хаотично, так, ми беремо навіть по декілька бісеринок, тут вже не обов'язково по одній, можемо от взяти три.
Угу.
І так собі в довільному порядку, де нам хочеться. Можна дуже густо її
Угу.
розсипати, можна поодиноко, ну кому як до вподоби, в кого який смак. Ми так от трошечки зверху її прикрасимо, і зовсім вона вже набуває іншого вигляду.
Угу.
Так.
Що б ти порадила новачкам, які от подивились нашу програму і сідають зараз прямо квіти робити?
Ну, по-перше, якщо ви маєте бажання, то не треба чогось боятися. Просто взяти, я думаю, що такі підручні матеріали, з яких ми зараз робимо, вони є в кожного в домі, да? Десь там шматочок невеличкої тканинки, знайти клей, не обов'язково такий, можливо, якимось іншим можна скористатися, який є в наявності. Спробувати, не пошкодувати часу для того, щоб попрактикуватися, взяти матеріали підручні, виділити собі там буквально хвилин тридцять для того, щоб попрактикуватися і зробити собі красу на літо, або в подарунок комусь, або для себе.
Угу. Угу. Я дивлюсь, що такі прикраси можна робити на обручі, також є у нас ось такий варіант.
Так, є такий варіант, така афінка, така в вигляді афінки, там резинка, яка кріп, яка регулює розмір.
Угу.
Така на декоративній стрічці у нас зафіксована прикраса, але це більш складна прикраса. Тут є, ми і в'яжемо, і валяємо, і знову ж таки пришиваємо бісер.
Угу.
Ну, на таку прикрасу години чотири треба витратити. Тут подовше, тут уже, можливо, новачки не справляться, але ну, якщо посидіти, попрацювати, то можна і...
Ну, я думаю, що можна замінити в'язані квіти і валяння ось такими квітками, меншого розміру, більшого розміру, тобто не обов'язково.
Можна, да, да. Да, абсолютно, да. Можливо, їх навіть якось в іншій послідовності розмістити, можливо, три однакового розміру.
Угу.
Ну, то вже все залежить від фантазії, бажання і, і, і до якого образу треба цю прикрасу.
Така стрічка, вона теж робиться самостійно, так? Тобто це просто косичка така заплетена.
Так, просто береться така грубенька нитка для того, щоб вона міцно трималася, і просто сплетемо косичку так, як ми плетемо волосся, так ми плетемо і сюди.
Ага.
Так, я вже трошечки закінчу з бісером. Зараз ми останні буквально пришиємо бісериночки. Тікають. От.
Так. Ось так от. Все, з бісером ми... Ну, в принципі, я думаю, що досить.
Угу.
Так, так подобається.
Взагалі можна, як вам подобається, так і робити.
Як подобається, можна вибирати...
Можна більше, можна менше.
Так, можна вибирати різні кольори. Ми брали однотонний червоний, можна різні, які, ну, то знаєте, фантазії немає меж, тому кому на будь-який смак.
Угу.
З зворотньої сторони ми закріпили ниточку, обрізаємо її.
Угу.
Все, ми маємо от таку квіточку.
Угу.
Можна трошечки підрізати тут зараз, та да, у нас вони ниточки витинаються, так, щоб охайніший мав вигляд.
Що ми далі з нею? Да.
Далі ми знову повертаємося до нашого клею. Так?
Угу.
Беремо заготовочку обруч, приблизно розміщуємо, де, де вона повинна в нас бути, ну десь отак от збоку, щоб воно гарно виглядало.
Угу.
Беремо клей, промазуємо буквально тут декілька сантиметрів клеєм нашим.
Обруч у нас обгорнутий тканиною.
Так, я вже його заготовила, він був мета, це металева основа, я її просто об, обмотала стрічкою атласною, для того, щоб він так більш естетичний вигляд мав.
Угу.
Так, ми закріплюємо. От, ну, потрібно нам декілька, будь ласка, буквально секунд, щоб воно трошечки закріпилося, так?
Угу.
Ми його поки що залишимо, хай воно там собі. Ну, давай потримай, так, так.
Давай я буду тримати.
І все ж таки нам ще треба буде її, цю квіточку заклеїти якби між, між е, обруч, заклеїти між цією тканинкою і самою квіточкою для того, для надійності, так?
Угу.
Ми знову ж таки беремо, да, щоб закрити ті наші всі вузлики, які ми там наробили.
І для надійності, і для естетичного вигляду, я думаю, що. Угу.
От, ми промазуємо так, щедро мажемо клеєм для того, щоб воно гарно у нас все.
Угу.
Так от промазуємо, промазуємо. І зараз будемо ми його клеїти. Давай. Угу. І приклеюємо. Зараз ми його підрівняємо так, щоб воно стояло. Ми, ну, тут треба почекати, тут вже треба зачекати, щоб воно так більш надійніше у нас закріпилося.
Угу.
Цей клей е, добрий тим, що він не зразу схоплюється, і ми можемо, якщо щось е, не так зробили, його виправити. От.
Ну і потім, коли засохло, у нас уже клей підсох, так, у нас вже готова.
Вже є готовий виріб, так, який можна вже, в принципі, одягати і використовувати.
Ось така прикраса у нас вийшла, а я вам нагадую, що з вами була програма «Я знаю як», я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете: тепер я знаю як.